Ось таке буде скоро рішення прийнято. Ну, імовірно, мова йде про що? Про ухвалення законопроекту про заборону Російської православної церкви і пов'язаних з нею усіляких релігійних організацій. Це ж давно говорять про заборону ер пе це в Україні, точніше, У Пе Це Ем Пе в Україні. В парламенті вже більше року точаться суперечки щодо цього, суперечки щодо цього законопроекту. Забороняти, не забороняти, голосувати, не голосувати. Найбільший супротив хто чинить? О Пе Зе Же, точніше вона називається «Платформа за життя на мир», потім «Відновлення е, України» і «Слуги народу». В жовтні двадцять третього року, тобто це скільки, півроку тому, більше ніж півроку, майже рік тому, е, його вже ухвалили, цей документ у першому читанні. двісті шістдесят сім депутатів тоді проголосували за те, щоб за те, щоб прийняти це рішення. Тоді проти було п'ятнадцять депутатів і не взяли участь, утрималися сімдесят два народних депутати. А в У Пе Це Ем Пе, звісно, що одразу відреагували, мовляв, це їхня церква, це взагалі втручання держави у релігійне життя, держава має бути відокремлена від релігії, релігію намагаються видати за ер пе це, насправді нібито а, У Пе Це, Українська православна церква, є абсолютно самостійною, незалежною, до Московського патріархату вона ніякого відношення не має, але вже ось в цьому році, буквально місяць тому, майже двадцять третього липня, всупереч вимогам низки нардепів, Рада не включила питання заборони а, У Пе Це Ем Пе до порядку денного.